Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Хочу поділитися з вами своїм досвідом використання миші після семи місяців тестування. Коли я купив цю мишу для своєї доньки, я знаходився в пошуках надійного та недорогого пристрою для її онлайн-ігор. І сьогодні я з радістю поділюся з вами, як цей пристрій впорався з вимогами інтенсивного використання. Протягом цих семи місяців я не тільки не витирав та не чистив мишку, але й спостерігав за її роботою, і вона мене не розчарувала. Сенсор бездоганно працював. За цей час не виникало жодних проблем з її роботою. Проте, як ви побачите у відео, пластик на деяких частинах миші трохи втратив свій первозданний вигляд. Та, звичайно ж, невід'ємна частина користування будь-яким пристроєм – це його зношення. Проте, це не впливало на функціональність миші, і вона продовжує працювати на високому рівні. Також я з радістю покажу вам, як моя донька грає в онлайн-гру з використанням цієї миші. Подивіться на кадри її рухів, які підкажуть вам про комфорт та ефективність використання. Ця миша показала гарну роботу протягом цих семи місяців тестування, і я без сумніву рекомендую її для всіх початківців геймерів та користувачів, які цінують комфорт та надійність. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і залишити свій коментар. Розкажіть, чи сподобався вам цей огляд та який ваш досвід використання цього девайса. Буде цікаво почитати. До зустрічі в наступних відео. Миру та добра всім, все буде Україна!